Я погана мати або чому почуття провини руйнує батьківство. Так, які ми фрази можемо чути, коли батьки вважають себе недосконалими або поганими батьками? Я не приділяю дитині достатньо уваги. Я надто часто кричу. Але правда полягає в тому, що ідеальних батьків не буває. Звідки ж береться ця батьківська вина? З установок повинна або повинен. Я повинен завжди бути терплячим. Чому? Кому ти повинен? З нереалістичних очікувань. Гарні батьки, вони не втомлюються від своїх дітей. Це правда? Зі страху нашкодити дитині батьки вважають, що вони все роблять неправильно. І вішенка на торті – це просто порівняння із соцмережами. У соцмережах батьки справляються, а я ні. Стоп! Не дивіться взагалі на батьків у соцмережах. І ви знаєте що? Що саме ваше почуття провини заважає вашій дитині. Тому що батьки через страх бути поганими дозволяють своїм дітям більше, аніж можуть витримати. Вони також перестають турбуватися про себе, втрачаючи енергію і ресурс. А ще вони побоюються встановлювати межу, тому що вони опасаються, що їх дитина стане тривожною. Так як же позбутися батьківської провини? Передусім замініть слово «я повинен» на «я обираю». Тобто, я не повинна бути ідеальною мамою, але я обираю бути радісною, веселою зі своєю дитиною. Перестаньте порівнювати себе з іншими. Не дивіться на фото в Інстаграм, тому що за фото в Інстаграм є багато складнощів, які ви просто не бачите і які вам не показують, а вам показують лише дуже гарну картинку. І запам'ятайте, ваша дитина не потребує ідеальної мами. Вона потребує справжньої, люблячої, живої мами, яка турбується не тільки про свою дитину, не тільки про неї, але ще й про себе. А ви відчуваєте почуття провини перед дитиною? І як ви з цим справляєтесь? Діліться у коментарях, буде дуже цікаво, поспілкуємося разом.